Село Зборівець. Давніше воно мало назву Підграддя. А чому Підграддя? А тому, що розташоване воно під градом. Ось він цей град. А називається він Мак, то від імені свого першого володаря. Саме тут відбувалися збори місцевих русинів. Щодо замку Мак, то його збудовано на горі на початку тринадцятого століття і дано йому ім'я на честь його першого власника. Уперше мадьяри захопили цю територію ще на початку тринадцятого століття перед спустошливим нападом татар. Вони передали Зборів у власність Дітріхові Маку, який, однако, був русином, сином Рутенруса. А Дітріхом став тільки тому, що його мати була німкеня і охрестила своїх синів у католицтво. У вісімдесятих роках тринадцятого століття майже всю Центральну Європу поділили між собою Лев Данилович і Вацлав Другий Чеський. Відповідно тому поділу Лемківщина відійшла до сина короля Данила. Коли у тисяча триста четвертому році на угорський престол сів неаполітанський король Карл Роберт, він швидко зрозумів, що Словаччина, що територія Словаччини фактично йому не належить, і що можновладці, місцеві русини, швидше прислухаються до порад зі Львова та Галича, як до його, як до нього короля. Зокрема, у Зборові тоді панував Петро Порошенко. Хто він був, чи князь, чи боярин, я того не знаю. Щоб відновити свою владу на території Словаччини, Карлу Робертові знадобилося витратити двадцять років. Останніми пали із руських князів, чи вельмож, чи як назвати Порошенка, я не знаю, то Порошенко та Богдан, бо вони сиділи найсхідніше чи найпівнічніше. І наші ці вельможі, князі, певно, скажемо, що, що князі, не могли об'єднатися у боротьбі проти того Карла Роберта. Чогось їм не дало об'єднатися. І у тисяча триста двадцять першому році лицарський орден Іоаннітів розбив загони Петра Порошенка, і територія Словаччини остаточно потрапила в руки угорців.
Однак угорці були кочівниками, звикли жити на рівнині, а в гори до тисяча п'ятсот двадцять шостого року не надто поспішали. тисяча п'ятсот двадцять шостого року сюди прийшли турки. І, і мадяри із рівнин були змушені рятуватися в гори. І аж тоді тільки тут з'явилися мадяри. Ось бачите, які тут стіни, з чого вони мурувалися, з якогось каменю річного. Усе з місцевого каменю. Не знаю, чи це воно зараз вже домуроване. Не можу сказати, але оце таке воно. І оце такий град, величезний град, величезний замок. Однак угорці були кочівниками, звикли жити на рівнині, тож мимоволі знову передали ці землі тим руським князям, які зарекомендували себе під час війни як союзники угорського короля, і перейшли на його бік. Тобто, як бачимо, руські князі ті не могли домовитися, а ті стали союзниками угорського короля і перейшли на його бік. Ось такі тут каземати. Заходимо, дивимось. Тут, певно, стояло ліжко, стояв столик. Варта тут відпочивала. Та варта, що на воротах. Вон віконце, щоб вони могли відстрілюватися, якщо зсередини якісь диверсанти на них нападуть. Двері тут були потужні, замикалися. Оце таке воно. Це місцевий камінь. Оце ж камінчик до камінчика на якийсь розчин. Ліпили, ліпили. Той розчин ще й досі тримається, а де висипається. Потужний замок. Величезна територія. Так, піду проти сонця. Оце таке воно. Це такий має вигляд. Із середини ворота брама, брама, отакий має вигляд. Територія Словаччини східної, мабуть, аж по Нітру. Північна Угорщина і наше Закарпаття. Тут сконцентрована найбільша густота замків, мабуть, у всій Європі. А це так. Бійниці я туди лізти не буду. Піду отак вздовж стіни. Зовнішній замок.
Внутрішній замок з такими вежами. Йдемо, обійдемо зовнішній. То була справжня русько-угорська війна за територію Словаччини. Хоча навіть українська історіографія, не кажучи вже про угорську, трактує ці події як серію традиційних повстань словацьких магнатів, магнатів з території Словаччини, невдоволених посиленням абсолютизму проти свого угорського короля. Насправді ж Східна Словаччина і Галичина були тоді як одне нерозривне ціле. Оце так. Да, потужний замок. Просто потужний. Це розваляли стіни. Як їх валяли? Розбирали просто. Просто брали та розбирали ці камені. І селяни, мабуть, розбирали. Розтягували собі на хати. Попробую обійти. Ох, висота яка, матір Божа. Ви подивіться, яка висота. А яка вузенька там ступенька, майданчик який маленький, щоб ходити захисникам. Ну, якось воно не віриться, що таке вузеньке. То ж упасти звідти. То ж стрільці, як вони там розминались. Не знаю. Ну, щось таке. Для чого така висота? А, а товщина така слабенька і немає де ходити. Ну, просто вважалося, що така висота і воно вже неприступне саме по собі. З тисяча триста шістдесят четвертого року Зборівський град належав руській родині Сударів, а у, у тисяча триста дев'яносто четвертому році разом з цілою домінією потрапив до подільського князя Федора Коріятовича, який через свою рідну сестру став тоді родичем угорського короля Сигізмунда. Дочку Марію видав за магната Марцалі, а Ганну, доньку, за Горая з Горян, котрий фактично і правив тоді Угорщиною, і був русином. Як же ж його можна було штурмувати? Ось висота зовнішніх мурів, ось висота внутрішніх. І от я стою під зовнішнім муром. Ось я стою під зовнішнім муром, і він внутрішній, з бійницями. Як же його можна було штурмувати? Я того не уявляю. Да, гнали й бідну вдовицю будувати. Матір Божа. Ой, матір Божа. Як же його можна було це збудувати? Як його можна було штурмувати?
І таку вишину. Найбільші роботи в замку проведені протягом тисяча п'ятсот сорок восьмого — тисяча шістсот першого років, коли його власниками були українські князі Острозькі. Матір Божа, та його тільки подивитися, знизу голова обертом йде. Який там штурм? А вон, подивіться, стіна тріснула. Зараз покажу. А це ось, де стіна? Нема, мабуть, вже впала. Господи. Йду по камінні, спотикаюся, все кругом каміння й каміння. Це ж треба. Внутрішній мур і зразу зовнішній. Та хто міг його штурмувати? Якщо ти сюди пройдеш, тебе згори звідти поб'ють, тобі ж нема де ні ховатися, ні. Вон дивіться тріщина яка, бачите, над цим дашком. Якась тріщина. Он, бачите. То так вона і впасти може, ця стіна. Якісь дірки у стінах. Не знаю, що то, чи вода виходила, чи бійниці такі. Бійниці такі вузенькі. Може бути. Ще зайду всередину, подивлюся, двері якісь. Ну і краєвиди. Та вони тут жили як на курорті у цьому замку. Оце що дірк за дірки. Та це вже, мабуть, теперішні просверлені, якісь технологічні. Ой, мурують заново. Це вже не бідні вдовиці мурують. О, а тут вже висота така, що вже можна. Та що можна? Нічого не можна. Як ти будеш лізти, як тут мур? Он такий заввишки був. Це його звалили, розвалили його. Як ти його будеш штурмувати? Мур якийсь внутрішній і дірка у цю у вежу. Ха. Цікаво, прицікаво. І вон якісь двері, якась дірка. А там на горі камінь виліз. Як то він виліз? То там щось було, певно. І бійниці. Хай Господь милує. Теж була, певно, якась кімната.
І це теж, певно, якась кімната. Бійниці, мурована кімната. Ось. Це теж, певно, якась кімната була. А ну зараз попробую спуститися. Господи, поможи. Господи. Ну і як ти його будеш штурмувати? З ума зійти. Величезна територія. Тут може сидіти цілий батальйон. Вони вночі можуть зробити вилазку і таких, такого натворити цим, хто вони, осадникам цим, не осадникам, а цим, хто там його, обложникам чи як, тим, що замок обложили. Можуть їм завдати доволі потужного і поважного удару, що їм після того вже не захочеться цього замку штурмувати. Ну оце таке воно все. Тож його розвалювали спеціально загарбники, як осередок руських, руського життя, як осередок руського сепаратизму, скажімо так. Хоч це наші землі, руські землі, українські. Це Острозькі збудували оті вежі і обнесли їх отим муром. І воно таке було біле, чомусь воно було біле. І, і на тлі гір зелених, оце біле воно, воно виглядало, мало вигляд як якогось казкового палацу. Замок краси був надмірний, як зазначали тоді хроністи. Тут навколо все були руські села з православним миром. І боротьба навколо Угорської Руси ніколи не згасала. І саме Зборів у другій половині сімнадцятого століття опинився в її епіцентрі. Замок тоді належав князеві, одному з найбагатших людей Угорщини, Францішкові Першому Ракоці. А ті Ракоці то наші українські раки. І був той їхній рак капітаном у якомусь замку служив. За свої відзнаки, за хоробрість він зробив поважну кар'єру військову. Завдяки вдалим шлюбам ті раки, вони одружувалися з найбагатшими дівчатами Угорської Руси Закарпаття нашого.
Завдяки тим вдалим шлюбам і своїй відвазі, своїй військовій кар'єрі вони стали найбагатшими людьми Угорщини. Одначе ті раки не заспокоїлися на тому, що стали найзаможнішими людьми Угорщини. І задумали вивести зі складу Угорщини та Австрії не тільки Семигороддя, а й цілу територію Словаччини. Мало того, приєднати до неї північну Лемківщину і коронуватися у Кракові як правителі усієї Західної Руси. Це вже відновлюють казарми, бачите? Мурують з такого самого каменя, але вже акуратно, під розшивку. Вон мур відновлюють. А може й тоді так мурували. Просто час зробив свою справу. І та мальта, той розчин між каменями висипався. У тому, щоб вивести Дунайську Русь зі складу Австрії та Угорщини, раків підтримав Богдан Хмельницький. І отой спільний похід тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року під орудою того, як його, Юрія Другого Ракоці, чи може й не Юрія Другого, ну теж якогось нашого рака. Не змогли, чомусь вони не змогли, не домовилися. Якось так воно сталося. Не об'єдналися ці дві наші території, західна і центральна. А було б добре, щоб об'єднатися в якусь одну словенсько-руську українську державу. Бо це все наше, спільне. Ну, зараз зайду, воно тут відновлюється, в цю відновлену казарму. Пахне свіжою мальтою, люди працюють. О, хороший будівельний запах, деревом пахне свіжим. Дай Боже. А це, мабуть, якусь піч мурують. Під приводом весілля Франтішка Першого у Зборові мали з'їхатися магнати переважно руського походження і проголосити маніфест про вихід території Словаччини зі складу Австрійської імперії. Але про те дізналася влада. Багато змовників заарештовано ще в дорозі, а ті, що зібралися у Зборові, не наважилися на вище згадане проголошення. Подібне ставили собі за мету і повстанці Текелі, і Юрій Другий Ракоці у сімсот третьому — сімсот одинадцятому роках. Проте усі ті спроби зазнали поразки.
Угорська історіографія подає зазначені події як боротьбу угорців за свою державність проти австрійського панування, замовчує при цьому справжні наміри повстанців. І, і те, що усі ті повстання відбувалися на території Словаччини, а не на території Угорщини, і в них брало участь переважно руське населення краю. Щодо Зборова, то, скориставшись повстанням Текелі, влада у тисяча шістсот вісімдесят четвертому році поспішила зруйнувати цей замок як один із найбільших осередків руського сепаратизму. Тож тепер тут суцільні руїни, які, якщо не знати бурхливої історії замку, сьогодні вже не справляють на туристів жодного враження. Не знаю, коли це Святослав Семенюк писав, ну на мене ці руїни, які тепер активно поновлюють, вони мене вразили. Вразили до, до самих, до самих кісток мене вразили. Як можна, скільки праці, як можна це таке диво, таку потугу було збудувати у тринадцятому віці, без, без техніки? Як це все посчитати, продумати? І його словаки зараз активно поновлюють. І правильно роблять, молодці. І постає питання, хто кого навчив будувати замки. Чи словени німців, чи німці словенів. Ось тут написано, але я його не можу зараз прочитати так сходу. Але нічого. Ось воно, ось воно. Я не піду туди, там льохи, підвали, пивниці. От треба ж було. Прошу пана, а де був, де була криниця? Де воду брали?
Voda. Voda, думаю, що najprv byla v tom lese, potom v zámku vymurovali cisternu.
А! А в замку?
Do cisterny vchodila voda z dachov, zo striech a potom na zámku byla тоже studňa.
Зі стріх. Студня. Студня це що, криниця?
Tak.
Це криниця? Кри...
To vykopali studňu na prameň, hej.
Викопали студню, криниця.
To bylo cisterna z, zo striech voda a studňa normálne živý prameň.
Так, так. Відром можна було цебром опустити.
Tak. A cisterna, teraz sme ju vykopali. Tam na strednom zámku tam je zemi.
Так, так, так. Викопали цистерну. Яка? Мідна?
štyri metre na štyri metre a do hĺbky päť metrov.
А з чого вона зроблена?
Ona vymurovaná, riadne z kameňa.
А, вимурована?
Vymurovaná z kameňa i z cehly.
І за її стріхи туди вода збігали по трубах, якісь труби, з ума зійти.
Tak, tak. Zo strich i z, zo zemli тоже. A studňa, studňa normálne vykopaná i tam bola normálna voda.
Роса, росу брали. О, дякую. У мене в голові не вміщається, як це?
No a эта вежа, она когда-нибудь была в таком стане, как тут, потом фото, и теперь по odbudove, po remonte.
Ой, господи.
Ešte pošle vizitku na chvíľu.
Пішли, ідемте.
Ale spokojne.
А, добре, добре. Це все казарми, якісь кімнати, якісь зали. Ще хочеться туди нагору вилізти, не знаю, чи вистачить мені сили. Галерея Дорота. Я вже туди не піду по сходах, не маю сили. Ось роблять якусь галерею. Дай Боже. А он як вежа тріснула, матір Божа. Чи врятують. Багато словаки надають уваги Першій світовій війні. І от я піднявся до внутрішнього замку. Отака дірка у вежу. Заходжу. Ух ти, матінка рідна. Вау! А товщина яка. Бійниця. Це що дірки, я не знаю, що це за дірки. А це бійниці до воріт, мабуть, добивали. Яка товщина вежі. А, а то остання лінія оборони.
А, тяженько з цієї бійниці когось поцілити. А це що? Та щось туди складали. Ось дивіться, як вони тут ходили. Матір Божа, краєвиди які. Вон він Зборов внизу. Ох. Як густо заселені Бескиди. Ого! Я по цій стежці не піду. Я цією стежкою не піду. О, Господи. Не можу голову задерти. О. То дірки, то там балки вставлялися. І по тих балках клалися дошки зверху тих балок. І то там ходили. Ясно тепер, що це таке. А то дірки для балок. І це остання вежа оборони. Все, я завершую, бо ж, ну ще може обійду з того боку.